Рятувальники Миколаївщини продовжують надавати допомогу громадянам в ліквідації наслідків погодних умов. Наразі відомо про шістдесят три вимушених виїзди на допомогу. Зі снігових заметів звільнено сто сорок автомобілів, у тому числі шість карет швидкої. ДСНСникам вдалося евакуювати триста сімдесят чотири особи, з них тридцять сім дітей.
Рятувальники дванадцять разів залучались на розпил дерев, вивільнення проїзних частин доріг від них та ліній електропередач. На автодорозі Р сімдесят п'ять, ділянка Первомайськ-Криве Озеро, проводилась евакуація людей з заблокованого транспорту за допомогою снігоболотоходу «Багун».
Через хуртовину надвечір двадцять шостого листопада було перекрито десять доріг державного значення. Завдяки зусиллям рятувальників для легкового транспорту вже відкритий рух трасою М чотирнадцять Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, зокрема між Миколаєвом та Одесою. Окремо очільник Миколаївської області Віталій Кім прокоментував ситуацію з електропостачанням. За його даними, негода знеструмила більше двохсот населених пунктів.
З двохсот шістдесяти шести населених пунктів, що були знеструмлені внаслідок негоди, зараз залишилося сто дев'яносто дев'ять. Далі працюємо попри негоду по підключенню. Працює на зараз сто дві бригади обленерго. Тобто процес триває, далі будемо підключати більше.
Начальник ОВА закликав утримуватися від дальніх поїздок, а в Нацполіції зауважили, якщо ж негода застала вас у дорозі, краще перечекати на майданчиках для відстою транспорту поблизу А З С. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.